Тепер ми ще на завершення теми гетерогенний каталіз проговоримо про проблеми каталізу за участю складних молекул. Досі ми з вами в основному говорили про доволі прості субстрати, прості реакції, це такі як окислення С О, синтез аміаку, ізотопний обмін водень дейтерій тощо. Тобто це, як правило, невеличкі частинки, одно-, двоатомні молекули тощо. Але є дуже багато процесів, які відбуваються за участю більш складних молекул, більш великих молекул. Ну, зокрема, ми говорили, наприклад, про реакцію там, де утворюється бензол в результаті дегідрування циклогексану. І ми якось, ну, взагалі нічого не казали про механізм. Бензол – це вже більш складна молекула, як і циклогексан. А є ще більш складні молекули. Тут вже деякі підходи, деякі висновки, про які ми з вами говорили, не завжди будуть спрацьовувати. Тому що молекули великі, дуже часто каталітичне перетворення на великій молекулі відбувається лише на певній функціональній групі, а інша частина молекули залишається інтактною, тобто не зазнає змін. Але все рівно нікуди не дінешся від процесів зв'язування субстрату, від процесів активації, від механізму самого перетворення. Тому реакції, в яких відбувається каталітичне перетворення складних молекул, потребують особливого розгляду і особливих підходів. Першою такою загальною теорією, яка намагалася описувати процеси за каталізу гетерогенного за участю складних молекул, була так звана мультиплетна теорія каталізу, яка була висунута радянським фізико-хіміком Баландіним ще у двадцятих роках минулого століття. І за десятиліття, що минули з того часу, вона зазнала е, певних удосконалень, певних доповнень, але принципово вона залишається такою, як була на самому початку. Отже, в основі цієї теорії лежали два основоположних принципи, які пізніше був доповнений ще, доповнена вона була ще третім принципом. А саме це принцип енергетичної відповідності, принцип геометричної відповідності і принцип подолання інформаційного бар'єру або ж зниження ентропійного бар'єру при перебігу складних реакцій. Фактично, принцип енергетичної відповідності витікає із теорії проміжних сполук. Це інше формулювання того, про що ми казали в рамках цієї теорії.
В рамках мультиплетної теорії каталізу, власне, чому вона так називається? Тому що оці проміжні сполуки розглядаються як певні мультиплетні комплекси. Чому мультиплетні? Тому що, як правило, тут є декілька типів взаємодій. Не одна якась взаємодія, а декілька типів взаємодій, які опосередковують утворення цього мультиплетного комплексу проміжної сполуки. Так от цей мультиплетний комплекс або ж проміжна сполука повинна мати деяку оптимальну енергію зв'язку з поверхнею каталізатора. Не занадто велику, тому що це буде хімічна пасивація процесу, і не занадто маленьку, так, тому що це буде неефективне використання поверхні. Якраз таку енергію, яка відповідає найбільш ефективному залученню цього комплексу для подальшого каталітичного перетворення. Ну і тут появляється принцип геометричної відповідності. Я казав про те, що в великій молекулі, як правило, не всі групи зазнають перетворення. І саме в рамках цієї теорії такі групи були названі індексні групи, тобто ті групи, які перетворюються у ході реакції. Принцип геометричної відповідності стверджує, що легкість перебігу каталітичної реакції залежить від просторового співвідношення між будовою активного центру на поверхні каталізатора і геометричними параметрами тієї частини молекули, що перетворюється у ході реакції. Ну, фактично, демонстрація цього принципу у нас була, коли ми розбирали синтез аміаку на поверхні е, залізного каталізатору, і коли у нас ось утворювався цей комплекс на поверхні, коли молекула азоту занурювалась у кластер з трьома атомами заліза. Тобто тут, окрім енергетичної, ще і геометрична відповідність, тому що розміри оцих западин, розміри молекули ен два, вони взаємно комплементарні. Інша річ, що фактично у випадку названої реакції субстрат збігається з індексною групою, тому що молекула ен два повністю перетворюється. Ну, але якщо б це була якась більш велика молекула і була подібна взаємодія лише однієї функціональної групи, оце якраз і був принцип геометричної відповідності. Слід сказати, що принцип геометричної відповідності перед тим, як бути названим або застосованим у гетерогенному каталізі, появився у каталізі ферментативному набагато раніше, ще на тридцять років раніше, коли у ензиматичному каталізі появився так званий принцип ключ-замок, так, який висунув, який був висунутий ще у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Емілем Фішером.
Давайте розберемо спочатку, як це працює у випадку гетерогенних каталізаторів. Повернемося до реакції дегідрування циклогексану. Отже, ми маємо наступну ситуацію. У нас є молекула циклогексану, циклоалкан, це так, всі зв'язки насичені, молекула не плоска, молекула конформаційна гнучка, може змінювати свої конформації. І у нас є продукт молекули бензолу, який добре сорбується на металевій поверхні, так, і молекула плоска і ароматична. Виявляється, що при дослідженнях спектроскопічних і при моделюванні взаємодії бензолу із поверхнею металів е, передбачається утворення так званого секстетного комплексу. Тобто, ось якщо ми подивимося, оце у нас намальована молекула бензолу, шестикутник, а маленькими кулочками представлені атоми на грані кристалу каталізатора. Так, ну скажімо, це кубічна гранецентрована комірка, відповідно, це грань один, один, один. Якщо співставити геометрію бензену і геометрію цієї грані, то найкраще співпадіння відбувається, коли ми фактично впишемо оцей шестикутник у трикутник, який утворюється на грані шістьма атомами, три з яких утворюють трикутник, так, а інші три лежать на серединах відповідних сторін, що з'єднує цей трикутник. Отут ми спостерігаємо чітку геометричну відповідність і е, також е, чітку відповідність симетрії. Так само, якщо розглянути е, значить, щільну е, гексагональну упаковку, тоді так також можна це зробити. Ви пам'ятаєте, там є такі шестикутники, можна розібрати. Тобто, отже, при утворенні мультиплетного комплексу, в даному випадку це секстетний комплекс, бензену на поверхні металу, який може забезпечити грань відповідної симетрії з відповідним розташуванням атомів, фактично відбувається орієнтація молекул бензену таким чином, що три атоми металу будуть розташовані на серединах зв'язків С С. Тобто можна ще говорити про електронну взаємодію між ароматичною системою бензену та орбіталями металу, деорбіталями металу, що і призводить до стабілізації, стабілізації ось такого мультиплетного комплексу. Слід сказати, що Метали, які мають кубічну об'ємно центровану гратку, так, такі як, наприклад, ферум, вольфрам, вони дуже погано каталізують реакцію дегідрування циклогексану, тому що особливості будови їхніх граней такі, що вони не можуть забезпечити утворення стійкого мультиплетного комплексу. Ну і також е, слід сказати ось про що. Ось тут геометрична відповідність, давайте прослідкуємо, як вона тут реалізується. Міжатомні відстані у кристалічних гратках складають е, значить, нуль двадцять п'ять — нуль двадцять вісім нанометрів, тобто це два з половиною — два і вісім ангстреми. Так, ось ці відстані. А ви знаєте, відстань С С, відстань С С в бензолі, ароматичні зв'язки, це там приблизно один тридцять вісім — один тридцять дев'ять ангстремів. Якщо по законам тригонометрії це все оцінити, то виходить, що це якраз картина ідеального вписування шестикутника з довжиною один тридцять вісім в трикутник з довжиною вдвічі більшою, тобто нуль п'ять приблизно. Ось таким чином реалізується цей принцип. Я вже зазначив про те, що уперше принцип геометричної відповідності був застосований у ферментативному каталізі. Його запропонував Еміль Фішер, і згідно до цим принципом ензим велика білкова молекула пояснювався, він інтерпретувався як певний замок, а субстрат, який зазнає каталітичного перетворення, як певний ключ, і ефективна взаємодія між ензимом та субстратом, і, зокрема, селективність, дуже висока його селективність, саме пояснювалася от цією високою геометричною відповідністю. Ну, в дійсності, ця теорія фактично описувала лише специфічність і не могла пояснити каталізу, оскільки згідно до цієї теорії саме оцей ензим-субстратний комплекс був дуже міцним, дуже міцним і не повинен був зазнавати подальшого каталітичного перетворення. Так, ну а в теорії, е, яку ми з вами розбираємо, мультиплетної теорії каталізу, саме говориться ще й про принцип енергетичної відповідності, що занадто стійкі поверхневі комплекси, вони будуть гальмувати перебіг відповідної реакції. Пізніше оце суперечність у теорії ключ-замок, яка не давала можливості пояснити, чому все ж таки відбувається каталітичне перетворення, була, е, удосконал-, була подолана шляхом удосконалення, був запропонований принцип індукованої відповідності, а він брав до уваги той факт, що структура протеїну динамічна, і ензим з субстратом лише приблизно за своєю геометрією нагадують один інший. І при підході субстрату ензим змінює будову свого активного центру, і те ж саме відбувається потім із субстратом, відбувається взаємне перелаштування фактично. І в результаті конформація зв'язаного субстрату буде наближатися до геометрії перехідного стану. Отже, ця взаємодія є ефективною, але характеризується певною проміжною енергією, не тією енергією, яка відповідає утворенню занадто стійкого асоціату, саме тому, що для досягнення ось цих геометричних змін конформаційних, взаємних, потрібна затрата енергії. Так, це не є ця рівноважна геометрія, яка відповідає ситуації у відсутності субстрату. Третій момент, на який ми звернемо увагу, це перебіг різноманітних реакцій за участю е, великих молекул. Так, там, де відбуваються реакції з'єднання, зшивки двох або більшої кількості молекул, тобто ті, ті реакції, в яких е, потрібна, будемо казати так, малоймовірна подія зустрічі е, двох субстратів із подальшим збереженням інформації, із подальшим нанизуванням. Скажімо, це насамперед біосинтез полімерів, біосинтез біополімерів. Так? Коли йде низка послідовних реакцій однотипних, е, яка відповідає подовженню ланцюгу, але при цьому зберігається вся інформація хімічна, так, яка відповідає попереднім етапам перебігу реакції. Ви можете подивитися в літературі, яким статистично малоймовірним, малоймовірною подією може бути самочинне утворення поліпептидного ланцюга певною довжиною. Тобто там дуже високі е, числа, тобто періоду часу, за яке це може відбутися. І в дійсності такі події самочинно ніколи не відбудуться без участі каталізаторів. Тобто лише каталіз дає можливість здійснити такі реакції. І тут, окрім безпосередньої активації субстратів, уможливлення перебігу, скажімо, такої реакції, як синтез пептидного зв'язку, який самочинно не відбувається, навіть якщо йдеться про дві прості молекули амінокислот. Тут ще йдеться про подолання інформаційного бар'єру, тобто гетерогенний або ферментативний каталіз фермент, гетерогенний каталізатор або фермент є фактично місцем зустрічі субстратів тією матрицею, на яких відбувається цей процес. Ну, розберемо це на прикладі реакції відновлення метиленового блакитного, такий органічний барвник, спиртами у присутності різних каталізаторів.
У присутності каталізатора монокарб... пентакарбонілу заліза моноядерного, один атом заліза присутній, і також кластерного каталізатора ферум три С О дванадцять. В таблиці наведені кінетичні параметри цієї реакції для двох різних субстратів метанолу та етанолу. Так, показані відповідно константи швидкості, так, і показані енергії активації. Ну, тепер давайте подивимося. Енергії активації практично однакові, що для пентакарбонілу, що для додека трис цього карбонілу, додекакарбонілу з три заліза. Так само для етанолу. Майже однакові. Але швидкість, ви бачите, тут більше, ніж на порядок більше, так, у двадцять п'ять разів більша швидкість. Тут приблизно таке ж співвідношення. Приблизно таке ж співвідношення між швидкостями. Чим це можна пояснити? Саме ентропійним ефектом. Ось такі реакції характеризуються, як правило, дуже великою негативною ентропією активації. Ми дуже часто про ентропійний фактор забуваємо, тому що він буває незначним і на графіках, і на формулах ми пишемо дуже часто дельта H замість дельта G. Але в дійсності це не завжди можна так робити. І ось саме це той випадок. Тому що хімічно дуже важко пояснити, реакція одна і та ж сама, енергія активації. А чому ж такі швидкості різні? А оце пояснюється саме подоланням інформаційного бар'єру. Інформаційний бар'єр – це ентропійний бар'єр. Так, ви про це знаєте, співвідношення між ентропією та інформацією. І саме триядерний кластер дозволяє це робити краще. Чому? Тому що він містить три центри. Три центри. Тобто можуть бути на одному центрі е, може відбуватися е, приєднання спирту, на іншому центрі метиленового блакитного, а це у нас редокс-процес, це у нас реакція відновлення. Тобто повинно, повинно відбутися переніс, перехід електронів, електронний трансфер між відновником та окисником. І саме ось кластер ферум три набагато краще виконує роль оцього посередника, який дозволяє переносити електронну густину. Тобто, фактично, тут він може це робити шляхом одночасної взаємодії як з окисником і з відновником. У ферум С О п'ять хіба буде інший механізм. Так, можливо, це буде механізм двоетапний. Спочатку прийом електронної густини від відновника, так, потім перед взаємодією з окисником, але це вже різні етапи реакції, це додаткові епізоди у каталітичному циклі. І в результаті ось ми бачимо наочний приклад, який демонструє саме ефективність тих каталізаторів, які дозволяють долати оцей так званий інформаційний бар'єр. В останні роки дуже багато уваги приділяється так званому біоміметичному каталізу. Це підрозділ каталізу, як гомогенного, так і гетерогенного, який використовує природні принципи, принципи, які, за якими працюють, зокрема, ферменти, при розробці каталізаторів синтетичних. Досліджуються ферменти, вивчаються, як працюють їхні активні центри. Ну і, зокрема, ось одним із, ну, із, і один із дуже важливих аспектів такого каталізу – це певна стереоспецифічність, яка е, притаманна біоміметичним каталізаторам, біологічним каталізаторам, і ось е, біоміметика, тобто імітація е, біологічного каталізу, також намагається ці принципи відтворити. Ну, одним із класичних прикладів, е, який має дуже вже довгу історію і який закріпився і в промисловості, є стереоспецифічні каталізатори полімеризації Циглера-Натта, які являють собою суміш таких речовин типу титан-хлор чотири та три алкіл алюміній або хлорид діалкіл алюмінію. І е, принцип їх роботи е, досить подібний до того, що ми з вами розглядали, на, коли говорили про металокомплексний каталіз, так, коли говорили про реакцію олігомеризації олефінів, зокрема. Так, тобто у нас є певна координаційна сфера, тобто це матриця, на якій відбувається зустріч компонентів, і там же відбувається активація субстратів. Маємо, так як в попередніх випадках, вакансію, приєднання сюди субстрату і подальші процеси його укорінення та елімінування. Використовується не тільки, це лише один приклад, дуже багато зараз прикладів, коли реакції окиснення, зокрема, дуже так непогано йдуть в біоміметичному каталізі, реакції гідролізу, так, реакції, в яких намагаються дослідники досягти високої селективності каталізу, також дуже часто використовують природні різноманітні принципи. Ну і ще один із таких гібридних підрозділів каталізу, який використовує підходи притаманні і гомогенному каталізу, і гетерогенному каталізу, і металокомплексному каталізу. Це каталіз з закріпленими на поверхні комплексами. Отже, ми з вами говорили про те, що на поверхню носіїв можна наносити певні каталізатори. Ну, зокрема, це можуть бути солі металів, які при певній обробці перетворяться на нанесені оксиди або нанесені метали.
Але можна наносити і речовини шляхом ковалентної модифікації поверхні каталізатору. Можна наносити певні функціональні групи, наприклад, групи ес аш, групи сульфгідрильні. Можна карбоксильні групи наносити на поверхню вугілля, на поверхню сі о два тощо. В результаті ці групи можуть працювати, наприклад, як кислотно-основні каталізатори, як редокс-каталізатори тощо. Принципи досить однотипні для функціоналізації поверхні, як для кислотно-основного каталізу, так і для металокомплексного. Розглянемо це на прикладі каталіз з закріпленими комплексами. Отже, у нас є поверхня носія, на якій є певні функціональні групи, які можуть взаємодіяти з комплексами шляхом утворення ковалентного зв'язку. Тобто у нас є певна якірна група на поверхні. Це може бути карбоксильна група, це може бути амінна група, це може бути ес аш група, певна гетероциклічна група, ті групи, які здатні реагувати. Далі, як правило, у нас є певна ніжка, тобто це лінкер або спейсер, тобто це місткова група, яка забезпечує віддалення від поверхні функціональної групи, а функціональна група – це саме каталітична група. Це може бути, наприклад, якийсь металевий комплекс, це може бути той же самий карбоніл закріплений, це може бути якийсь там макроцикл порфіриновий або інший, або щось там інше може бути. А з тим, щоб ця група була досить віддалена від поверхні і просто не взаємодіяла з самою поверхнею. Це може бути, наприклад, поліметиленовий місточок, там це аш два шість разів, або це може бути якась поліароматична діляночка тощо. В результаті ми маємо фактично цю функціональну групу, це комплекс, який, будучи закріплений на поверхню, виявляє ту ж саму каталітичну активність, що і в розчині. Але на відміну від гомогенних систем, це у нас система гетерогенна. І вона в даному випадку може виявляти ті позитивні моменти, ті переваги, які надають гетерогенні каталізатори. Ну, зокрема, відпадає проблема відділення продукту від каталізатору, що дуже часто є проблемою в гомогенному каталізі. Просто достатньо після перебігу реакції систему відфільтрувати або відцентрифугувати і відокремити тверду фазу. Так, а у рідкій фазі залишиться вже продукт.